Доброго дня, громадяни України. Ми зараз знаходимося, в Рівненській військовій адміністрації. Це є громадська приймальна Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Рівненській області. Ну, це є регіональне представництво. І я до нього сьогодні прийшов на прийом. В зв'язку з цим написав відповідну заяву. Я хочу зараз зачитати цю заяву. Ну, я вже до нього заходив, але щоб правильно його зафіксувати. Заява. Я, людина з іменем Володимир, повідомляю вам про своє волевиявлення. І тут є текст. Прошу вас прийняти мене на особистий прийом за вищевказаною адресою для фіксації мого волевиявлення та мого повідомлення з приводу порушення моїх конституційних прав та свобод, а саме прав свобод людини і громадянина зі сторони представників чи осіб, які себе представляють як службові особи органів державної влади, конкретно осіб, які порушили мої права та свободи та обставини, які на той момент були, я викладу в окремій заяві чи повідомленні на адресу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитру Лубінцю через вас та ваше представництво. Ось бачите текст цієї заяви. Так, підписано. І так, доброго дня. Представтесь, будь ласка, хто ви є.
Головний спеціаліст відділу сприяння роботі регіональних представництв Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Сєрих Олександр Володимирович.
Ви можете якимось чином підтвердити свої повноваження?
Службове посвідчення мене наявне.
Я можу або його, ну, я не буду, так би мовити, записувати, але прочитати. Так, посвідчення номер 309, Серех Олександр Володимирович від 4 листопада 2022 року, номер 0309. Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, головний спеціаліст відділу сприяння роботі регіонального представництва. Печатка Уповноваженого з прав людини України Дмитро Лубінець. Дякую. Дивіться, я сьогодні до вас прийшов з приводу свого волевиявлення. Значить, в чому воно заключається або полягає? Я є працівником лісового господарства, і зараз відбувається реформа лісового господарства. Підприємства, Рокитнівське лісове господарство в Рівненській області є таке підприємство державне, воно зараз ліквідовується і внаслідок реорганізації і переходить у державне підприємство «Ліси України». І в зв'язку з цією реорганізацією, виходить, я втрачаю свою роботу, роботу старшого майстра лісу. Про що було мене повідомлено у відповідному повідомленні, на яке я написав заперечення, що я не згоден з тим, що я втрачаю роботу, оскільки це робота державна, і ніхто за чиїсь якимось своєю волею, зокрема заступник Заступник цього голови агентства лісних ресурсів написав наказ, за яким, виходить, буде ліквідовано це підприємство, і я втрачу роботу. І з цих підстав я вважаю, що мої права і свободи порушуються. І я прийшов до цієї людини на прийом. Я йому розказав, що я писав неодноразово, скажімо так, звертався до відповідних органів, які себе видають за суд, зокрема в окружний адміністративний суд міста Києва, на ім'я керівника Вовка Павла Вячеславовича. До речі, недавно цей суд ліквідували, чи там указом президента там, Зеленського, там, чи як. Ну, ще, бо тому що через цей суд хотіли до влади притягти, привести назад Януковича. Це так просто я для людей розповідаю. В цей так званий суд я подав свої заяви, і ці заяви не реєструються. Вони, я вважаю, що викрадаються. Я з цих підстав звертався до поліції. Було викликано відповідно поліцейського, було викликано слідчо-оперативну групу, яка відмовилася приїжджати на місце скоєння цього злочину. Я потім прийшов у це відділення поліції в місті Києві за адресою Московська, 30. І мені до сьогодні не дають ніякої відповіді, куди поділася моя ця заява, чи вона викрадена, чи ні. Відповіді мені до сьогоднішнього дня з приводу реєстрації моєї заяви немає. От що мені робити? А моя позовна заява була в зв'язку з ліквідацією оцих державних підприємств лісогосподарських. Тобто, виходить, мене викидають, я буду без роботи, непонятно, хто в новоствореній структурі буде працювати. Я втрачаю, ну, як би сказати, ну, куди я далі піду? Що далі буде зі мною, як зі спеціалістом лісового господарства? Розумієте? Викрадається моє майно, мій ліс, моє державне підприємство, воно чого моє? Бо я є власник цієї держави, я є власником цього підприємства державного, розумієте? От, і я цій людині перед цим буквально минут 30 цю всю історію розказував. Він все прекрасно розуміє. Значить, в чому полягає моє волевиявлення? Я заявляю або повідомляю вас про те, що я власник цієї держави, я не дам робити внутрішній розвал цієї держави, розбазарення державного майна, розкрадання лісу. Про це моє є волевиявлення, що в разі агресії проти мене, а зараз вчинить таку агресію з однієї сторони Російська Федерація, знищуючи наші тіла, забираючи наше життя наших людей, тисячі забираючи життя, людей знищують їхні житла, здійснюється геноцид українського народу, розумієте? Я вважаю, що це є геноцид українського народу також і знутрі держави. Це внутрішній наш ворог, і проти нього треба боротися. І це є моє волевиявлення, що я не дам можливості себе знищити.
От. Я хочу бути почутим. Я прийшов до цієї людини, щоб вона мене почула. От. І я запитуюся вас, ви мене почули?
Так, ми приймемо ваше звернення усне, яке буде зафіксоване як звернення, яке надійшло на особистому прийомі. Приймемо відповідні міри реагування. Ну і роз'яснюємо можливість також викласти детально вашу позицію і долучити підтверджуючі документи у письмовому зверненні, яке будуть вам надані відповідні бланки, яке ви можете надіслати по пошті, електронною поштою. Ну, вам буде роз'яснено, я вже частково вам роз'яснював, яким чином можна звернутися безпосередньо до уповноваженого, оскільки всі звернення повинні надходити на ім'я уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця.
Дякую.
Теперішнє звернення, сьогоднішнє усне звернення на особистому прийомі також буде зафіксоване у нашій електронній системі.
Дякую. Але я хотів би ще громадянам України наголосити на тому, що моє попереднє звернення до регіонального представника в Рівненській області з прав людини, преподобного Андрія Анатолійовича, ви можете знайти його у Фейсбуці, він від мене просто втік з приводу того, коли відмовилися реєструвати мої заяви до Біловізької сільської ради посадова особа, яка на той момент була Козаченко Наталія Іванівна. Тобто уповноважена з прав людини на той момент була, як вона була, я вже забувся, попередня ця, Денісова, проігнорувала.
Денісова.
Про що я їй повідомив, що ви не виконуєте своїх посадових обов'язків, і ми побачимо, як буде виконувати свої посадові обов'язки Лубінець. Добре, дякую за увагу.